Samsung S21, досить часто запитують таку модельку. Ціна 8300. Хороша модель, досить непогана, працює швиденько. Має легкі потертості ось тут на углу, трошечки знизу. Ну, в принципі, не суттєві. Для такого телефону це ще досить непоганий стан. По екранчику без різних нюансів, працює швидесенько. Зараз покажу інформацію про телефон. Samsung аккаунт повністю чистенький, без Google аккаунт. S21 версія 5G, підтримка двох сім-карт, встановлений 12 Android, досить швиденько працює. 8 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Так, камера тут, звичайно, на висоті. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір по телефонах. Добавляйтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.